Друзі, пропоную вам ще один крутий варіант. Це Mazda C X шістдесят. Це три і три бензин, м'який гібрид. Автівочка є у наявності у місті Запоріжжя. Ну, тут автівочка камери триста шістдесят, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання, шкіра, панорамна криша. Дивіться, як воно все по-сучасному виглядає. Величезний дисплей. <laughs> Можна в кінотеатр не ходити. Хто хоче собі C X шістдесят, всі до мене, всі у ПриватБанк, всі у Мазду у місті Запоріжжя. Всіх чекаємо. Ну, блін, ну я не знаю. Крутезна, величезна сімейна автівочка. Панорама криша яка крута. Величезний багажник. Стоп, не він тут відкривається. Чікс. Дивіться, скільки місця. Ну, крутезний сімейний автомобіль. Тому, друзі, ще раз наголошую. Підписуйтесь на мій TikTok, всіх порахую, всіх проконсультую. Працюю по всій країні. Тому всіх чекаю.